Всім привіт! Сьогодні я буду показувати, як знімати на YouTube, ну, на екран, з екрану в YouTube, щоб показати екран. Заходимо в Play Market і скачуємо оцю програмку. У мене вона вже скачана, я зараз на ній якраз знімаю. І скачуємо, вона не дуже багато має пам'яті. Відкриваємо її. Тут все дуже просто. Нажимаємо збоку, так як мені вибиває ось тут. Тут програмка, і нажимаєте на ню, і тут вибиває таке віконечко, і тут пауза, закінчити, і можна фото екрану робити. Це все дуже просто. З вами я був Ростик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі. Пока.